Ну що ж, давайте спробуємо порівняти жіночі речі. Ви, напевно, вже здогадалися в першу чергу, що сьогоднішній наш вечір буде присвячений не зовсім матеріальним речам, а швидше це якісь почуття, події, якісь знаменні дати, свята, усе те, що зігріває нашу душу і робить нас, ну, людей, власне, людьми. Цікаво послухати наступного нашого учасника Антона Шутько.
Дубодєлова.
Дубодєлова, перепрошую, будь ласка. Антон Дубодєлов. Антоне, ось <laughs> доброго вечора.
Доброго вечора.
Ось мені цікаво, ось ти коли пишеш вірші, ти їх комусь присвячуєш, напевно, хочеш, щоб хтось почув, якійсь конкретній людині, чи просто ти пишеш вірші, ну, як крик душі, або якийсь просто, ну, як ото навіялось, і ти його записав.
Ну, вірші, звісно, десь крик душі, але натхнення. Взагалі надихають люди, тобто музи, тобто жінки, дівчата, тобто такі прості музи. Вот.
Це по-чоловічому, я тебе розумію.
Да.
Добре. А ти, власне, коли читаєш вірші, ти комусь їх читаєш, чи ти хотів би, щоб ці музи почули тебе і, власне, чи чекаєш ти взагалі цього, чи ні?
Я читаю людям, тим же музам, не всім, звісно, але читаю і навіть дарую, деяким дарую в надрукованому варіанті саме таку присвяту.
Ну що, то може ти і нам щось подаруєш, тільки бажано не в надрукованому <laughs> варіанті.
Ага, ну, <laughs> не встигну. Да.
Ну, будь ласка.
Добре. Такий вірш. Я оставил вас в снегах Завесья, где полярное сияние тешит взор людской. Вспоминаете, вероятно, вспоминаете меня нечасто, а возможно, вовсе никогда. Я вас вспоминаю иногда. Чем живете, мыслите, чего хотите? Мне теперь не ведать, не гадать. Знаю лишь одно я, что красавица Суоми навсегда осталась в памяти моей. Також вірш, то есть музі, також. Ты одна, а мне много не надо. Лишь один только взгляд и улыбка, и голос твой нежный вмиг меня вдохновят. Мои мысли взлетят высоко в ноосферу и напишут пред Господом в вечности имя твое.
Ну, також вірш наступний, також до музи. Моя ти ніжна, загадкова таємничість. Ідеш до мене непомітна, незбагненна. У тобі я бачу мить кохання. У коханні бачу мить натхнення. В мить натхнення творчість розквіта. В творчий час складу всі миті в купку, і з них щастя викладу у світ. Образи, то дійсно, а музи нас надихають на творчість.
Ну, добре, добре. Добре, Антон, ну це дивись, я оце дивлюсь, ну взагалі-то звідки в тебе беруться такі ніжні, тонкі, проникливі образи? Ну, взагалі-то якось це, ну, не зовсім, на мою думку, притаманне чоловічій взагалі поезії, прозі. Чи як ти вважаєш?
Ну, я вважаю, що треба частіше закохуватись, тому і треба писати про прекрасне, а якщо жінки це прекрасно, то треба так і жити.
Я з тобою цілком згоден, я за культ краси, якщо жінки це равно краса, то <laughs> тут слів нема, <laughs> безумовно. Безумовно. Ну, дякую. Це Антон Дубодєлов.
Дякую. Дякую.